Більше третини клієнтів банку «Росія» забрали свої гроші з депозитних розрахун- рахунків. Катастрофічне падіння рівня довіри клієнтів насамперед викликане санкціями, введеними Сполученими Штатами стосовно фінустанови. Власні втрати банкіри російські вже оцінюють у понад тринадцять мільярдів рублів. Натомість США спільно з європейськими партнерами обіцяють, що головний біль Кремля фінансовий, у разі якщо Путін не схаменеться і далі заважатиме вільному проведенню виборів в Україні, миттєво перетвориться на справжню мігрень. Новий перелік санкцій, який стосуватиметься цілих секторів російської економіки, вже узгоджений і лежить на столі у західних дипломатів.
Це межа. У відповідь на військові навчання, що їх Росія проводитиме в день українських виборів, Сполучені Штати називають, коли саме можуть запровадити секторні санкції.
We agreed this morning that if Russia or its proxies disrupt the election, the United States and, and those countries represented here today in the European Union will impose sectoral economic sanctions as a result.
Сьогодні ми вирішили, якщо Росія чи її представники зірвуть президентські вибори в Україні, то Сполучені Штати та країни Є С, які тут представлені, запровадять економічні санкції. Наша позиція дуже проста: дайте Україні проголосувати, дайте громадянам України обрати своє майбутнє.
Our, our message is really quite simple.
Ще тиждень тому міністр закордонних справ Великої Британії Вільям Хейг у Києві слідом за Обамою та Меркель заявляв, цю дату не оголошуватимуть, аби не вказувати Москві межу, до якої вона може санкцій не боятися. Але в кожній новій заяві Кремль виправдовує сепаратистів і припускає подальше розділення України, а ще засуджує українську військову операцію, хоча подібні в себе проводить чи не щомісяця.
И если регионам вместо диалога предлагается, предлагается контртеррористическая операция, которая уносит все больше и больше человеческих жизней и заставляет страдать огромное количество населения, то это население вправе принимать такие меры, которые будут направлены на самоорганизацию в рамках тех или иных территориальных образований.
Такий підхід Захід не влаштовує. Дипломати закликають Путіна припинити підтримувати бойовиків.
No i wiemy, że Federacja Rosyjska podważa prawomocność rządu ukraińskiego, więc wydaje mi się, że to właśnie Rosja powinna być największym zwolennikiem.
Нам відомо, що Росія піддає сумніву легітимність українського уряду, але тоді вона першою має бути зацікавлена у вільних відкритих виборах. Найкращий спосіб їх провести без крові – це наполягати, щоб Росія зупинила підтримку сепаратистів.
Nous avons dit non à monsieur Poutine.
Ми кажемо «ні» пану Путіну.
Son comportement est strictement inacceptable.
Його дії повністю неприйнятні. Якщо Росія не зупиниться на додачу до вже ухвалених санкцій, ми введемо нові, що серйозно вдарять по фінансових потоках між Росією та європейськими фінансовими центрами.
Nous avons imposé des sanctions qui ne vont pas suffisamment loin. Nous devons augmenter l'intensité des sanctions contre la Russie si la Russie ne change pas de comportement. Les sanctions doivent d'abord frapper les flux financiers entre la Russie et les centres financiers européens.
Ми не хочемо воювати, ми бачили достатньо війн і маємо достатньо військових кладовищ. Ми прагнемо діалогу, але при цьому наполягаємо на дотриманні європейських стандартів.
Mais nous ne voulons pas faire la guerre. L'Europe est un soft power, comme on dit en France.
Економічні санкції О О Н, Європейський Союз та Сполучені Штати почали активно вживати з дев'яностих. Від них діставалося Іраку, Палестинській автономії, Ірану. Останньому кількарічне ембарго коштувало більше половини нафтових доходів. За перший же рік обсяг В В П скоротився на шість відсотків, став дефіцитним і продовжив падати. Восени минулого року Іран пішов на поступки, припинивши ядерні розробки в обмін на часткове зняття санкцій. Яна Сарчук, новини два плюс два.